Бум-бум, ба-ба-бум. Кукусики другий В. Храм Артеміди в Ефесі. Грецькі племена, що населяли півострів Пелопонес і острови Егейського моря, вірили в безліч богів, кожен з яких був божеством того чи іншого племені, місцевості або покровителем якого-небудь ремесла. Боги утворили пантеон, місцем проживання яких вважалася гора Олімп. На чолі пантеону стояв Зевс, і всі інші боги були підлеглі йому. Але деякі виділялися з-поміж інших волелюбним і незалежним характером. Такою міфи описують богиню Артеміду, горду діву, покровительку полювання, лісової дичини і домашньої худоби. На честь богині був споруджений у 550 році до нашої ери незрівняний красою храм у торговельному місті Ефесі на узбережжі Малої Азії. Для будівлі храму архітектор Херсифрон вибрав заболочену низину. В той час у Малій Азії досить часто траплялися землетруси. Тому зодчий вирішив, що пружний болотний ґрунт послужить своєрідною подушкою, буде оберігати від поштовхів. Для того, щоб болото не поглинуло храм в котлован, під його фундаментом був заповнено сумішю овечої вовни і деревного вугілля. Храм Артеміди являв собою прямокутну будівлю з мармуру і коштовних порід дерева. А дах тримало 127 колон, і його внутрішнє оздоблення вражало всіх. На жаль, доля храму виявилась сумною. У 356 році до нашої ери його підпалив житель Ефесії на ім'я Герострат, який хотів прославитись за будь-яку ціну. Храм згорів дощенту.